Сьогодні о 6 вечора за місцевим часом сигнал повітряної тривоги почули у 600 міст світу. Глобальну кампанію до третіх роковин повномасштабного вторгнення проводить Світовий конгрес українців за підтримки вітчизняного МЗС. У ці хвилини сирена звучить у Копенгагені. І зараз на зв'язку з нами представниця української громади Леся Ігнатик Еріксон. Лесю, вечір добрий. Як реагують місцеві на повітряну тривогу, під звуки якої українці живуть вже 3 роки?
Добрий вечір, вітання вам з Копенгагена. Ми зараз знаходимося перед українським посольством. Ми пройшли від данського парламенту до українського посольства, і зараз у нас відбудеться момент вшанування пам'яті загиблих. Виступить посол України в Данії, виступлять наші священники. Поруч зі мною знаходиться депутатка шведського парламенту Анна Софі Альм, яка приїхала сюди з делегацією з інших країн, нордичних країн, щоб підтримати Україну в такий важливий день. І вони виступили на конференції. Після цього ми підемо до російського посольства, що де зберуться лідери більшості політичних парламентських фракцій України, Данії, для того, щоб підтримати Україну і заявити, що Україна не для продажу. Україна має вирішувати долю України, і Європа, і Україна хоче бути в Європейському Союзі. Я дам ще слово Анні Софі Альм.
Yes, we are here with the Nordic Council. We're having a big meeting and we are really trying to get anything that we can to do to help Ukraine, or whatever it takes, how long as it takes.
Студія. Зараз ви чуєте, звучить гімн України. З цим гімном України ми показуємо і українцям, і данцям, що Україна бореться, Україна не здається. Зараз з нами в Данії знаходяться два захисники Азова, Юліан Пилипей та Дмитро Качеві представник азовців, які приїхали сюди свідчити, побувавши 2,5 роки в полоні, які приїхали свідчити і адвокувати за права своїх колег, які досі перебувають в російському полоні. Тому ми боремося, Копенгаген не здається, Данія з Україною, і ми все робимо для того, щоб допомогти Україні. Слава Україні!
Героям слава, дякую. На прямому зв'язку зі студією була представниця української громади Копенгагена Леся Ігнатик Еріксон. У столиці Данії у ці хвилини триває акція до третіх роковин повномасштабного вторгнення. На ній закликають демократичні уряди мобілізувати підтримку України.